Так, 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 так. Отже, костюмерна Романівського будинку культури. Заходимо. Привіт, Сніжан.
Привіт.
О, ти типа мене ждеш, да?
Ну, типа, да, я чула вже, там хтось піднімається.
Так, отже, я попередньо заходив, Сніжани не було, я звернув увагу, думаю, о, моя рубашка лежить. О, сорочка, вибачаюсь. Сорочка. Підходжу ближче. Ні, не моя. Це Сніжана робить на замовлення. Точно ж таку саму сорочку, як і в мене. Повністю ручна робота. Зібрана вручну, все руками. Я звернув увагу просто на цю от бірочку. Раніше не було, це вже ти десь, да?
Вже.
Підкупила вже.
Трошки, да, але Більше подробиць буде згодом.
ростемо. Да.
Угу.
Це матеріал.
Льон, натуральний льон із бавовною. Дуже гарна, зручна, дихаюча тканинка, в якій не жарко. Причому вона гарно тримає форму і можна прасувати, і практично, ну, мало дуже мнеться. На будь-який сезон можна носити таку сорочку.
І вся зібрана руками. Майже вся.
Ну, кожна деталь зібрана руками.
Ну, ти її довго робила.
Оброблені шви місяць іде. Тут ось такий шовчик називається підгин прутиком. Це все вручну робиться. Воно з виду як така невеличка мережечка. А тоді вже збирається машинкою, аби пришвидшити процес. Можна
У мене без горловини, тут от горловинка така пришита, це вже за замовник.
Ну, за бажанням замовника.
Захотів, вибійка тема та сама, що й в мене, скіфська така тема. Там і тут на рукавах, чи як воно ти їх називаєш? Вставки?
Манжети.
Манжети на манжетах. Ось тут видно, що це руками зібрано.
Ну, ось тут оцей шовчик.
Тут з таким якимось цікавим, я навіть не знаю, як воно так, як ти його так робиш.
З цього боку і з цього боку. Ніде не буде виглядати ниточка.
Коротше.
І ще будуть кутасики.
Кутасики. Поясни, що таке кутасики. Вдвох, це можна якось українською мовою?
Ну, Балабончики. Це українською кутасики. Балабончики, помпончики, китички, китиці, Мички.
<laughs> Ну, то то так і кажи, балабончики. То люди розуміють, що це балабончики. Балабончики, тобто
Ну, в різних регіонах по-різному називають.
сюди Два штучки такі, да, будуть балабончики.
Зав'язочка така, так.
Ні, балабончики всі.
Да.
Отже, хто бажає таку от сорочку, замовляйте. Пишіть в коментарях, я